Всіх вітаю, бажаю всім гарного дня. Сьогодні шукала собі заняття, якесь таке, щоб трішки відволіктися від різних думок. І ось почала перетирати там полички із посудом. Частково, я не скажу, що прям все поперетираю, повимиваю. Частково, от невеличка поличка попалась мені під руки, от я і вирішила нею зайнятися. І е, на тій поличці в мене знаходиться ось такий сервіз. Я вам його вже всім показувала, вірніше, частина сервізу. Я вам його показувала, але у мене з'явились нові підписники, тому я вирішила ще раз його показати, можливо, комусь буде цікаво. Саме в такому складі, як оце зараз він тут знаходиться, мені подарувала його моя подруга Ксюшка якраз рівно рік тому. Ну, день туди, день сюди, я не скажу, що це було прямо геть зовсім так рік, ну, в кінці лютого. Цей сервіз вона взяла в будинку ще тоді, мама була жива її, і вона забрала цей сервіз у мами і привезла мені, подарувала. Ну, радості моїй не було меж, тому що ви розумієте, що це сервізи колекційні, такі вже дуже рідко попадаються. Я дуже зраділа і зразу ж почала шукати що-небудь, щоб його хоч трішки, хоч трішки поповнити. Трош, ну, скажу частково про цей сервіз. Форма, <clears throat> виготовлений сервіз на Полонському фарфоровому заводі. Форма, е, ну, чомусь завжди її називають Октябрський. Ну, я вважаю, що завод український, ми українці, мова в нас українська. Тому я скажу, форма цього сервізу має назву Жовтневий. І автор цієї форми, здається, Овчаренко Віталій Іванович, якщо я не помиляюся, Овчаренко Віталій Іванович. По-різному називають цей сервіз. Ну, тобто я знаю лише дві версії. Є версія листя і є версія листочки на жовтому.
Тут, <clears throat> як ви бачите, жовте криття, червона смужка і позолота лише ось на таких листочках. Ну, справді, тут листочки на жовтому, якби ніби правильно, як, яка назва правильна, я не знаю. Хоч листя підходить, хоч листя на жовтому підходить, будь-яка назва. Ця форма була виготовлена чи придумана, ну, виготовлена, придумана і виготовлена в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, настільки мені не зраджує моя пам'ять. От. Все тут рідне, все дуже гарне. Е, лише ось на кришечці від джемниці є позолота зверху і на кришечці від цукорнички. Тут вона така низенька, бачите, ця цукорничка. От. Є позолота зверху, а немає е, позолоти на кришечці від заварничка. Можливо, вона була та стерлася, але я не думаю, що е, так ним користувалися. В принципі, він, він цей сервіз збережений дуже гарно, саме збереження. От. І дірочка є для заварничка, для, ну, тобто це кришечка для заварника. Є он така сіточка всередині, бачите? От. Такий красунчик. Зараз, коли все сіре і, ну, я не знаю, у нас снігу немає, вчора випав, розстав, все сіре і таке негарне. Хочеться якогось тепла, якогось затишку, і от саме така форма, вірніше, так, такий колір сервізу, він як ніби нагадує трішки літо, хоча, хоча дивлячись на листочки, то тут вони якби осінні, ці листочки. <clears throat> Ось цей сервіз має отаке клеймо, стареньке шістдесятих років, полонне першого сорту, клеймо червоне. І ось усе, що в мене е, від цього сервізу мені дісталося. Коштував цей сервіз вісімнадцять карбованців і тридцять копійок. Ну, як би сказати, на той час це були і немаленькі гроші. Ось так. Потім з часом я вже почала шукати щось, звичайно, на інтернет-площадках.
Щоб хоч, хоч щось знайти до цього сервізу. Ну і <clears throat> тут же відразу відгукнулися друзі, і ось Світлана Касьянова, ви всі її добре знаєте, я думаю, Світочка, щиро дякую вам. От вона мені прислала ем, денце від джемниці. Це також полонне, але зелене клеймо. Я не скажу, що воно рідне, тому що у цієї форми рідне, рівненька така вона сама по собі джемниця повинна бути. Але я дуже дякую Світланці, тому що так воно в мене в такому вигляді і стоїть. Можливо, колись я знайду е, денце саме під цю кришечку, то буде добре. А до цієї джемниці прилаштую якусь іншу кришечку. Ну, поки що я не знайшла, то і так воно в мене стоїть у, в такому вигляді. От. І ще знайшла на O L X блюдця. Я пам'ятаю, їх було тоді е, шість. Але чомусь у мене тоді було сутужно з грошима. І я замовила собі лише три, тому що в мене три чашечки. Ось так, також таке саме клеймо, але це вже синє клеймо. Тобто другого сорту. От, е, все рівно я придбала. Воно дуже гарно підходить. Ну, я ж замовила лише три блюдця таких до трьох чашечок. Е, більше мені нічого, чашечка взагалі не вагома, її не відчуваєш. Так як ще от такі ці речі, як заварничок і цукорничка, ще вони якісь, якусь вагу мають, то блюд, то чашечки взагалі невагомі. І ось так у мене сформувався ось в такому вигляді сервіз. Була б дуже рада знайти ще три чашечки. Ой, щось воно не... Була б дуже рада ще три чашечки знайти до цього сервіза, але поки що не знаходжу. Ну, я, як вам сказати, ніде на Віоліті так не шукаю, там лише на O L X бува зайду і в групах у Вайбері, і в телеграм-каналі в Катюшки Радощі життя. Ну, таких речей не попадається. Особливо так сильно я ніде. Ну, а, ну да, до речі, ще на барахолках, ну я вже не пам'ятаю, коли я там була.
Тому та й на барахолках мені здається, що знайти так, таку річ — це дуже велика рідкість і, ну, це треба мати велику удачу, щоб, щоб віднайти ще такий предмет посуду. Ось на сьогодні все. Все, що я вам хотіла показати, дорогі мої, ось показала такий сервіз. Речі, які мені дарують, я ніколи їх не продаю. Всі вони в мене залишаються в моїй колекції. Щиро вдячна усім, хто мене порадував таким подарунком, Оксанці, своїй подружечці. І мама, на жаль, уже її покійна. Царство їй небесне, вже скоро буде рік, як немає. От, а сервіз у мене стоїть на видному місці. Також щиро дякую Світланці Касьянові за ось цю джемницю. Ну і, і дякую O L X, що я купила блюдце. Звичайно, треба було купити всі шість, ну так вийшло. І дякую вам, друзі, щиро, що ви зі мною, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте, що ви зі мною. Просто щиро дякую за вашу підтримку, за ваші добрі, теплі і щирі побажання. Всіх вас міцно обіймаю. Щиро дякую. До зустрічі. Пока-пока.